Бійцям, які перебувають на лікуванні та реабілітації в обласному госпіталі ветеранів війни, тренер зі стрільби з лука Олег Дучимінський спершу проводить ознайомчу екскурсію.
Луки є різного гатунку. Є прості луки тренувальні, є луки спортивні легші, простіші, є луки дорогі. Оцей найдорожчий лук, він коштує 3,5 тисячі євро. Це самий сучасний, самий модний. Стріли є різні. Це прості тренувальні стріли алюмінієві з гумовими перами, ви ними будете стріляти.
Перед початком занять у бійців руханка.
Працюємо з руками, розминаємо кисті рук також. Не виходить?
Далі тренер Олег Дучимінський показує, як правильно стріляти з лука.
Стаємо рівненько, піднімаємо лук напроти себе, розтягуємо, прикладаємося до бороди, прицілюємося і робимо постріл.
Василю 34, боєць служить в 101-й бригаді, нині лікується на Волині після поранення. З лука стріляє вперше у житті.
Приїхав попробувати чимось зайнятися. Трохи важкувато. Бо права рука пошкоджена в мене, то трохи дає.
Зі сторони, коли дивишся, здається, воно легко. Там взяв лук собі, вистрілив і все. Важко, по-перше, лук важкий. Ну, лук має силу, сила лука, яку ми натягуємо. Ну, в середньому там 10-12 кілограм, є 15, є 18.
Вперше до рук взяла лук зі стрілою і 40-річна військовослужбовиця Алла з Луцька.
Поки емоцій багато хороших. Маю трошки таку травму, яка не зовсім дозволяє рівно стійку робити. Але нічого, подобається.
Стрільбу з лука втретє відвідує 28-річний боєць Максим з Ковеля.
Подобається просто провести час тут, та й все. Правильно сказати, відволікаюся. Було спочатку важко, але потім навчився. Правда, зараз трошки тяжко, але думаю, ще трошки і навчуся.
Тренування для військових, які лікуються в чотирьох медзакладах Луцька, відбувається щовівторка та щочетверга. За словами тренера Олега Дучимінського, стрільба з лука допомагає бійцям відволіктися і хоч ненадовго забути про пережите.
Найважливіше це вони отримують тут такі уроки координації і правильності постановки свого тіла, правильності утримання лівої руки, правої руки, прицілювання і дуже багато факторів. І це дозволяє їм зануритися саме в себе і якимсь чином відключитися від цих проблем, які навколо знаходяться.
Реабілітація військових у стрілецькому клубі «Луцькі соколи» триває з жовтня 2022 року. Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.